Стали відомі деталі обшуків у Єрмака. Усе через справу Тимура Міндіча. Депутати діляться інсайдами. Керівнику Офісу президента уже готують підозру? І чому обшуки відбуваються напередодні візиту американської делегації? З'ясуємо разом на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. Обшуки у помешканні Андрія Єрмака проходять у рамках операції «Мідас». Це підтвердив журналіст Financial Times Крістофер Міллер. Він посилається на власні джерела. Нагадаю, що справа «Мідас» стосується корупції в енергетиці і пов'язана із Тимуром Міндічем. Ба більше, детективи НАБУ буцімто вже готують підозру Єрмаку. Таким інсайдом поділився народний депутат Олексій Гончаренко. Каже, найцікавіше, чи заберуть детективи під час обшуку телефон керівника Офісу президента. На думку депутата, там може бути достатньо додаткового компромату, у тому числі на президента. Цитую. Телефон Єрмака – це потенційно ще 170 нових кримінальних справ, перевищення повноважень, зловживання впливом, незаконні вказівки, політичні переслідування. Також цікаве листування Єрмака із президентом. Чи знав він про його дії? Чи давав вказівки? Як ділили гроші? Розмірковує депутат. А військовослужбовець і політолог Кирило Сазонов озвучив конспірологічну теорію. Він звернув увагу, що обшуки у Єрмака відбулися наступного дня після виходу його інтерв'ю виданню The Atlantic. У ньому глава Офісу видав категоричну позицію щодо можливого обміну територіями із Росією. Ось цитата. Поки Зеленський є президентом, ніхто не повинен розраховувати на те, що ми поступимося територією. Конституція це забороняє. Ніхто не може цього зробити, якщо не має наміру йти проти української конституції і українського народу. Вочевидь, Сазонов натякає, що в такий спосіб США через НАБУ намагаються тиснути на Офіс президента. А все для того, аби схилити до компромісу в укладенні мирної угоди. Однак це лише теорія. Тим часом журналістка Юлія Забєліна припускає, що Єрмак знав про підготовку обшуків, бо нібито особисто попереджав іноземних журналістів про майбутні провокації проти нього. Буцімто для того, аби завадити Єрмаку летіти у США на переговори. Водночас народний депутат Ярослав Железняк поділився своїм інсайдом. Він чи то серйозно, чи то іронічно пише: обшуки у приміщенні Єрмака почалися із фрази детективів НАБУ «Сезам, відкрийся». Але, можливо, це міфологія, стільки казкових персонажів навколо будівлі ОПЖВ, додав нардеп. Очевидно, натякає, що на плівках Міндіча персонаж Алі-Баба може бути Андрієм Єрмаком. Железняк продовжив, мовляв, із аналогічної фрази нібито почалися обшуки не лише у квартирі Єрмака, а й в одному із будинків ЖК «Династія» під Києвом. Це очевидне посилання на матеріали слідства, де фігурує цей житловий комплекс, пов'язаний із Тимуром Міндічем і Олексієм Чернишовим.
На думку депутата, Володимир Зеленський має терміново звільнити Єрмака і не чекати, поки той отримає підозру і рішення суду. Железняк звернувся до президента. Цитата. «Ви просто маєте зараз взяти ручку і поставити один підпис. Звільнити людину, яка несе повну відповідальність за те, що банда Міндіча грабувала країну всі ці роки. Прийміть самостійно єдиний правильний вибір, з яким ви затягнули, як мінімум, уже декілька років». Депутат звернув увагу на ще один цікавий нюанс. Ось цей пост опублікував сам Андрій Єрмак. У ньому він офіційно підтвердив обшуки НАБУ і додав: повністю сприяє слідству. А це допис в одному із анонімних телеграм-каналів, який пов'язують із Офісом президента. Реакція абсолютно різна. У цьому повідомленні автор натякає, що обшуки НАБУ Єрмака можуть негативно вплинути на заплановані переговори із США про мир. Водночас екс-депутат Борислав Береза вважає, що Офіс активізував роботу ботоферм на свій захист. Він опублікував кілька скринів дописів у соцмережах. На них різні користувачі стверджують, що обшуки НАБУ – це тиск на Зеленського з боку США. Далі цитую. «Так звільняйте Єрмака, і тиску немає, але в ОП знають, що це не про тиск, а про корупцію. Більше того, будь-який тиск на Зеленського і стає можливий через корупцію. Немає корупції – немає тиску». Кінець цитати. То що означають обшуки у Єрмака насправді? Бажання викорінити корупцію в Україні чи відстоювання чиїхось інтересів? Друзі, долучайтеся до обговорення у коментарях.
Тимур Міндіч і його команда збирали таємну інформацію про детективів НАБУ. В одному з офісів знайшли понад 500 досьє. І не лише на детективів, а й на журналістів, депутатів та інших політиків. Про це заявив детектив НАБУ Олександр Абакумов. Каже, профайли містили адреси проживання, паспортні дані та іншу закриту інформацію. Отримати її можна було лише за допомогою правоохоронців. Що цікаво, частину довідок зробили за 5 днів до атаки на НАБУ та САП в липні. Як відомо, Міндіч і його колега по схемі Олександр Цукерман зараз не в Україні. За словами народного депутата Ярослава Железняка, перетнули кордон вони дуже швидко. Міндіч і Цукерман пройшли кордон буквально за декілька десятків хвилин. Це пункт пропуску Грушів. Я декілька разів проходив його, там завжди черги в декілька годин. А тут прям так швидко. Чи мав Міндіч доступ до державної таємниці? Це перевірить Служба безпеки. Таку відповідь на свій запит отримав депутат Олексій Гончаренко. Генпрокуратура направить звернення до Служби безпеки для перевірки інформації про наявність у Міндіча доступу до державної таємниці, а також можливої співпраці із спеціальними службами держави-агресора. Останнім часом НАБУ не публікує нові плівки щодо корупційної схеми Міндіча. Директор бюро Семен Кривонос не пов'язує це з мирним процесом щодо завершення війни. Ми публікуємо виключно ту частину інформації, яка підтверджує зафіксований, задокументований епізод злочинної діяльності для підтвердження. Ми не публікуємо лише ті матеріали, які ще перебувають на стадії більш глибшого дослідження, немає на нас жодного тиску.
Водночас у НАБУ запевнили, підозрюваних у справі буде більше. Під час обшуків знайшли велику кількість цифрових носіїв з інформацією. Її опрацьовують. Паралельно розслідується корупція в оборонній галузі. Загалом детективи мають 1000 годин записів, тому потрібен час. Я впевнений, що ми матимемо ще підозри щодо інших сфер. Є розуміння, що кошти надходили не тільки з енергетики, але вона була найбільш пріоритетна, бо найбільш темна. Крім цього, Кривонос заявив, постійні звинувачення у нібито роботі на Росію лише заважають розслідуванню. Також намагання стежити за пересуванням детективів, збір даних про них із закритих реєстрів не сприяють виявленню корупції.
Нові переговори між Україною та США відбудуться до кінця цього тижня. Тема обговорення – мирний план Трампа. Це підтвердив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Каже, треба не втрачати темпи і працювати швидко над завершенням війни. Цитую. Ключова наша спільна із партнерами мета залишається незмінною – якомога швидше досягнення тривалого і достойного миру для України. Як було в Женеві, так і зараз готуємося до конструктивної розмови, аби досягти відчутного прогресу у визначенні кроків для закінчення війни. За інформацією ЗМІ, зустріч відбудеться в Києві. До столиці знову прибуде міністр армії США Ден Дріскол. За однією з версій, він знову переконуватиме українську владу піти на поступки Росії. Зокрема, відступити із Донбасу, відмовитися від вступу до НАТО і обмежити чисельність армії. До речі, про Донбас. Путін під час останньої розмови з пресою нафантазував бої у неіснуючому місті Комсомольськ. Диктатор стверджує, що російська армія вже всередині населеного пункту. Спочатку він розповідав про окупацію Покровська і Мирнограда, а далі видав ось таке. А далі що? Якщо подивитися на карту, далі Комсомольськ, а північніше Куп'янськ, Слов'янськ, Сіверськ. У Комсомольську всередині міста йдуть бойові дії, просування йде далі, заявив Путін. Та, схоже, в очільника Кремля проблеми з географією, адже такого міста або селища в Україні немає. Аналітики припускають, що Путін мав на увазі Костянтинівку Донецької області. Однак зауважу, що це місто досі під контролем України. Уже відомо, що наступного тижня із Путіним у Москві зустрінеться Стів Віткофф. Вони говоритимуть про мирний план Трампа. Російський президент стверджує, що нещодавно злиті записи розмов Віткоффа з Юрієм Ушаковим – фейк. І взагалі, мовляв, за такі зливи потрібно саджати до в'язниці. На додачу Путін ще й заступився за Віткоффа. Мовляв, його навмисно атакують за діалог із Москвою. І роблять це нібито ті, хто хоче красти гроші разом із Києвом. Далі цитую. Кажуть, досить вам, збережіть кістяк Збройних сил і державність. А інші, хто думають, що Куп'янськ вже повернувся, наполягають на продовженні бойових дій до останнього українця. Кінець цитати.
Крім цього, очільник Кремля стверджує, що домовлятися з Україною зараз нібито неможливо юридично. При цьому Путін вимагає, аби в угоді про завершення війни Захід визнав окуповані території російськими. Диктатор перестраховується, боїться, що в майбутньому Україна спробує повернути землю назад силою. Російського президента запитали, куди подівся Сергій Лавров. Невже його відсторонили від переговорів про завершення війни? Путін назвав нісенітницею чутки про немилість глави МЗС. Він запевнив, що Лавров готується до зустрічі із американською делегацією наступного тижня. Що цікаво, Путін робить вигляд, що не знає причину введення нових санкцій проти Росії. Йдеться про обмеження з боку Трампа щодо Лукойлу і Роснефті. Ось цитата. «Я навіть не зрозумів, а що відбувається. Зустрілися на Алясці, а потім бум, при повному здоров'ї, зароджувальних відносин санкції, які безумовно руйнують наші відносини. Для нас не зрозуміло, що ж це за знак такий, дивується диктатор. Попри все бурчання з боку Путіна, він визнає, мирний план Трампа може спрацювати. На думку президента Росії, виконання усіх 28 пунктів призведе до певної нормалізації. Проте говорити про вирішення проблеми зарано, додав він. Крім цього, диктатор підтвердив факт переговорів між спецслужбами України та Росії в Абу-Дабі. За його словами, ініціатором була українська сторона. Обговорювали питання обміну полоненими. Нагадаю, що, за даними ЗМІ, нашу делегацію очолював начальник ГУР Кирило Буданов. А тим часом Європарламент ухвалив важливе рішення. Він вимагає від Євросоюзу взяти на себе лідерство у переговорах про мир в Україні. Ключові пункти – довгострокові гарантії безпеки, виплати із заморожених російських активів, а також повне дотримання принципів суверенітету і територіальної цілісності. Резолюцію підтримав 401 депутат. Чи мають шанси лідери країн Євросоюзу опинитися за столом переговорів? Або ж усе вирішать Вашингтон, Київ і Москва? Друзі, долучайтеся до обговорення у коментарях і підписуйтесь на канал. Із мирного плану Дональда Трампа прибрали пункт про амністію, тобто Росія зможе отримати покарання за скоєні в Україні злочини. Це в інтерв'ю Deutsche Welle підтвердила посол України в США Ольга Стефанішина. За її словами, наша делегація у Женеві добилася, аби пункт про повну амністію для обох сторін викинули із документа. Цитую. «Можу однозначно сказати, питання амністії не входить до остаточних 19 пунктів. Цього пункту немає, тому що він є надзвичайно суперечливим і стосується питання справедливості». Кінець цитати. Видання The Economist пише, що переговори про завершення війни в Україні можуть тривати ще кілька місяців, адже Путін навряд чи погодиться на останню версію мирного плану, що її в Женеві узгодили Україна та США. Так воно і сталося. Очільник Кремля вийшов до преси і заявив, кінцевого плану він не бачив. Росія отримала лише набір питань для обговорення. Тому потрібно узгодити деталі із делегацією США. Вона має приїхати до Москви наступного тижня. Цитую.
Жодних проєктів мирного договору щодо України не було. Був набір питань для обговорення. Кожне слово мирного плану щодо України потрібно сісти і серйозно обговорити. Кінець цитати. Що важливо, Путін в цілому погодився покласти американський документ в основу майбутніх домовленостей і натякнув, що Вашингтон таки заклав у план питання, які обговорювали на Алясці. Ось його слова. Ми бачимо, що американська сторона в чомусь враховує нашу позицію. Десь нам точно потрібно сідати і обговорювати. Після переговорів у Женеві Україна та США між собою вирішили, що всі ці 28 пунктів треба розділити на 4 складники. Нам це передали, в цілому ми згодні, що це може бути покладено в основу майбутніх домовленостей. Кінець цитати. Щонайменше з одним із пунктів плану Кремль погодився одразу. Путін не проти, якщо в документі зафіксують зобов'язання не нападати на інші країни Європи. Диктатор стверджує, що не мав таких планів. Прокоментував Путін і одне із найважливіших питань – територіальне. Російський диктатор фактично підтвердив, що готовий воювати далі, аж поки не захопить весь Донбас. Далі цитую. Якщо війська України залишать окуповані території, ми припинимо бойові дії. Якщо не залишать, доб'ємося цього воєнним шляхом. Кількість повернутих територій збільшується, темп наступу збільшується, видав він. А поки Путін чекає у Москві американську делегацію, український МЗС теж підтвердив майбутні переговори із США. Андрій Сибіга не назвав точну дату зустрічі, однак додав, що делегації проведуть переговори найближчим часом. Водночас Володимир Зеленський звернувся до Дональда Трампа. Президент привітав його і першу леді із Днем подяки. Зеленський подякував США за підтримку. Також він сподівається, що, цитую, «достойний мир і гарантована безпека стануть спільним досягненням Києва та Вашингтона». Тим часом Туреччина не відкидає варіант, за якого відправить свої війська до України. Однак є нюанс. Анкара наголосила, спершу має відбутися припинення вогню. І тільки після домовленостей з обома сторонами можна визначити військову місію із чітким мандатом. А поки кремлівський диктатор обіцяє не нападати на Європу, у Німеччині уже готуються відбивати напад. Видання The Wall Street Journal розкрило деталі секретного плану Берліна у разі війни із Росією. У документі на 1200 сторінок детально описано порядок дій. Зокрема, 800 тисяч німецьких, американських та інших військ НАТО будуть готові відправитися на схід до лінії фронту. Нагадаю, що раніше офіційні особи Німеччини прогнозували, що Москва буде готова атакувати НАТО у 2029 році. Чи потягне путінський режим війну проти Альянсу? І чи завершиться до того часу протистояння в Україні? Шановні глядачі, діліться своїми версіями у коментарях.
Росія знову ставить палки в колеса мирному процесу. Москва не хоче йти на компроміси задля завершення війни. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Сергій Рябков. Про жодні поступки, жодну здачу наших підходів до тих ключових моментів вирішення завдань, що стоять перед нами, у тому числі в контексті СВО, не може бути і мови. При цьому права рука Лаврова фактично натякнув: за лаштунками все ж таки відбуваються якісь переговори щодо мирного плану. Просто говорити про них публічно Кремлю невигідно. Тому Рябков обмежився такою заявою. Російська сторона не готова публічно обговорювати різні версії пропозицій щодо мирного врегулювання в Україні. Натомість Україна публічно заявила про готовність домовлятися про те, що не перетинає червоні лінії. Заступник керівника Офісу президента Олександр Бевз пояснив, має на увазі офіційне визнання окупованих територій російськими. Мовляв, жодних змін у Конституції не буде. Побачимо, що вдасться сформулювати в результаті цього переговорного процесу. Але позиція керівництва держави, мені здається, не змінилась у цьому питанні. Тим часом видання «Дзеркало тижня» з'ясувало, як Андрій Єрмак і Рустем Умєров стали членами української делегації на переговорах зі Штатами. Журналісти пишуть, що Володимир Зеленський призначив їх, щойно дізнався про можливі підозри обом від НАБУ та САП. Вочевидь, йдеться про справу Тимура Міндіча. Союзники України тим часом не сумніваються, Кремль спробує досягти максимуму на переговорах про мир. Голова європейської дипломатії Кая Каллас зазначає, Путін не може досягти своїх цілей на полі бою, тому спробує домогтися їх на переговорах. Паралельно із Заходом заграє Олександр Лукашенко. Він зустрівся з Путіним і публічно знову запропонував провести мирні переговори в Мінську. Хоче поспілкуватися з кремлівським диктатором і Віктор Орбан. Угорський прем'єр зібрався до Москви. Візит запланували на 28 листопада. А в цей час у Штатах критикують Стіва Віткофа через нові плівки. На захист переговірника став син президента Дональд Трамп-молодший. Він заявив: таке відчуття, що вони ніколи успішно не укладали жодної угоди в реальному світі. Цілком очевидно, що майже всі критики Віткофа хочуть провалу будь-якої мирної угоди щодо України, щоб можна було нескінченно продовжувати цю війну. В Офісі президента офіційно запевнили, до зливу записів не причетні. Михайло Подоляк наголосив, Україна до організації цих публікацій, зрозуміло, не має жодного стосунку. Ми діємо прямо, в межах партнерських домовленостей із прозорою логікою і абсолютно зрозумілими для наших союзників червоними лініями. Тим часом в Україні зайняті своїми плівками. ЗМІ стверджують, що 25 листопада НАБУ допитало Рустема Умєрова. Секретаря Ради нацбезпеки викликали в статусі свідка. Він дав свідчення щодо справи Тимура Міндіча. Розмова нібито була конструктивною. Друзі, чим, на вашу думку, завершиться весь цей процес? Пишіть в коментарях і підписуйтеся на канал.